Алло?
Так, мене добре чути, бо я вже без наушників.
О. Так, добре чути. Звук змінився, але чути добре.
Так, так, я розрядився, ти правий, ти вгадав.
Угу. То, ну, ну, ну що в підсумку сказати? Помилок наробив цілу купу. Ви наробили цілу купу групою, коли йшли, але ви дійшли до кордону, ви дійшли до тієї колючки. Тобто ви, ви діяли гнучко, ви знайшли рішень по тому, як під'їхати ближче. І ви реально в цьому крутезні, тому що е, ви е, порішали там з самого початку, знайшли таксиста, зробили все правильно. Ви знайшли таксиста, який вас має забрати з-під потяга, і він подивився, що там ж можуть бути проблеми, що там є там ті ТЦКшники, чи хто там був, чи прикордонники на вокзалі.
Міліція вроді.
Тобто, чи міліція, поліція. Тобто, ви, ну, ви реально круті. Ви з дорогою вирішили цілу купу проблем, які би для інших були нездоланні. Тільки, ну, що там, до, до самого того кордону, до самої колючки ви бігли, як коні на водопій, ви там підганяли один одного. Тобі треба було лишитися, ну, і їх лишити, щоб ви перегрупувалися, щоб можна було просто вибрати вдаліший момент, адекватніше оцінити ту ситуацію, що там робиться.
Мгм.
Навіть, навіть в тому місці, якби ви просто тихіше підійшли до кордону, до самої колючки, якщо ви там сіли, поспостерігали, що робиться навколо, то ви б побачили тих сонних на каріматі. І там би відступили, вибрали би якесь інше місце. Тому що якщо, якщо по той бік від, від, відбувалися вибухи, тобто підірвав хтось розтяжку, це означає, що в цей самий момент хтось, хтось або був успішний, або не був успішний. Але те, що люди туди йдуть. А якщо йдуть, то і виходять.
Так, з приводу темпу я прокоментую, дякую за а- аналіз, за оцінку. А, з прив- да, він заганяв, оцей чувак, Андрій, як я назвав його, він чомусь навіть там посередині вже цього останнього дня, ну ми дійдемо, ми так, ми так впевнено йдемо, ну ми дійдемо, ну ми до вечора маємо дійти, щось було.
Угу.
Ну я це сприймав за позитив, типу, тому що, ну, типу, аля наганяє темп, окей, і мені це допомагає швидше рухатися, але дійсно вже перед кордоном, я вже зараз згадую теж чиїсь історії в голові, як хто, то треба було обережніше, обережніше себе вести, напевно, так. Угу.
Ну, ти дізнався багато про себе. Тепер е, ще висновки, е, ну, висновки якісь я е, допоміг тобі зробити. Ну, сподіваюся, що допоміг.
Та сто відсотків, сто відсотків, звісно.
Е, ти, ти.
Е, скажімо так, якийсь, е, розумний, тверезий, досвідний луч світла направили, направив на, типу, на те, що сталося, да.
А зараз, доки там ще є листва, а потім навіть коли та листва спаде, коли листва спаде, то буде важче ховатися тим, тим прикордонникам там, буде їх видніше. Ви знаєте, ну, люди, ну, принаймні, ви ж не сподівалися, що вони там будуть під тим кордоном.
Ну да.
Ви думали, що ви просто прийдете і підете.
Да.
Зараз, знаючи, що вони там є, знаючи, як вони діють, то вже можна знайти там вікна в їхніх тих, в їхній охороні. Ну і ще оцей от факт про те, що ти перший раз втік, і коли, якщо ти другий раз туди їм попадешся, то вони тобі вже з тебе там очей не спустять і е, не дадуть тобі можливості втекти, якесь там відношення буде до тебе інакше. Це фігня собача. Кожен раз, коли ловлять наступний раз, вони намагаються не сильно заморочуватися, тому що та людина, яка втекла перший раз, вона втече і в другий раз. Ну, цього разу вони його довезуть там десь до якоїсь військової частини. Ну, він звідти втече. І в військових частинах вони там зараз дають два тижні часу для того, щоб люди, ті, котрі мають втекти, щоб вони повтікали.
Мгм.
Тобто вони їх нічого не вчать. Вони, вони їх просто водять на то шикування і водять на обіди. А потім, коли вже минає там якихось два тижні, то тоді вже ті, котрі залишилися після цього, то ті вже продовжують там, ну, з ними починають там займатися якісь там інструктори, щось їх там вже вчать, ну, буцім вчать, тому що за це.
Ого, ого, це цікаво. <clears throat>
Тому, тому якщо тебе зловлять другий раз в цьому самому місці, ти кажеш, скажеш: о, пацики, привіт, я вже вас всіх знаю. <laughs> Ти будеш на мене ствол наставляти, казати, що прострелиш там, не знаю що. <laughs> Ти, ти будеш розказувати, що я воював і хлопців треба міняти.
Мгм.
<laughs> І, і таке інше.
<laughs>
Давайте цього разу вже не, не, не в Берегове, а Хуст. <laughs>
І безплатно, да?
Так, бабла я вам вже давати не буду.
Я вже знаю, що це, да. Ну, е, якщо вже так між, між нами, там, то я вже там напишу потім, е, з приводу того, так, пару слів, що, що я думаю.
Ага.
А так взагалі, чесно кажучи, ну, ще таке скажу, посеред маршруту, ну, це вже, напевно, про якусь незламність, е, вже там ми між собою навіть шуткували, так, типу, я кажу, якщо мене спитають, якщо ми вийдемо і спитають, типу, як це, там, і куди йти, бо в мене там були пацки, ну, якщо вийдеш, то розкажеш. Е, що як? Я говорю, то я нікому, по-перше, не пораджу йти, от було настільки реально місцями складно, що, Е, і я, я не кажу про якусь там розгубленість, маршрут, куди. Чітко розумієш рух, вектор движення, але якось все одно фізично воно, це нелегко, це нелегко. Ну, я думаю, всі себе готують до самого страшного і тому отримують плюс-мінус норм, але дійсно в, мом- в моменті я не скажу, що це легко. Я не знаю, це у нас easy маршрут, тому що ми ходили там такі, по факту два дні, три, два, три. Е, але є ж, які я, я бачу історії, там, скільки днів в горах, як взагалі це люди переживають. І цей водій, який говорив, що довели людей, правда, до, довели до такого людей. Це все, звісно, цікаво з, з одного боку, але з іншого боку, це щось жахливе відбувається насправді. Як, як на мене, я не знаю, може.
Так, ти собі не уявляєш, ти, ти собі не уявляєш, які масштаби цього жахливого. От реально, е, я тут, е, ну, сьогодні в понеділок там вийшло відео, може подивишся. Е, ну, я про, про своє бачення, чому так відбувається в Україні.
Угу.
Реально, реально ситуація не то, що жахлива, вона катастрофічна. Це новий, новий геноцид. І для, для України вона закінчиться дуже зле. Що, що би там люди собі не думали, якою надією вони би не жили, цей театр, ця, ця теперішня вистава, вона є продовженням того, що було в чотирнадцятому році, того, що було в чотирнадцятому році. Це не просто події, які там Вовка Путін вирішив показати, який він там Наполеон. А це реальні речі, які мають раціональні основи під собою. Просто ці, ці, ці речі треба робити руками людей, із якими не треба ділитися країною. От для них відведена роль бути, не, не знаю навіть яким словом охарактеризувати. Людей просто перетвори, перетворили е, на, на худобу. Вона не має шансів тут вижити. Їх просто пускають, е, пускають на, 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 зни, на знищення, винищують. В першу чергу винищують тих людей якраз на заході України. Вони самі не потрібні і самі проблемні. Тому, е, е, тому оця от твоя історія, вона ну, дуже, на мою, з моєї точки зору, корисна для інших людей, щоб показати, які проблеми дорогою зустрічаються і як діяти в цих обставинах. Ти дуже, дуже великий молодець, що ти спетляв із того Львова.
І зараз тобі треба просто це повторити, але з врахуванням цих всіх помилок, тому що, е, тому що людям в Україні нічого не світить.
Ну, там уже
В них навіть в них, в них життя позабирають.
Так, на жаль, блін, тільки що було якесь цікаве питання до вас, але десь воно загубилося, е, ну, по темі. Ну, те, що все печально, да, це, на жаль, зрозуміло. Ну, я не знаю, ну, я не вірю. От мені мама буває іноді, як напише щось навіть сьогодні, типу, там, кажуть, що там зимою кінець війни. Я починаю зразу в цьому випадку диктувати якісь свої істини. Я пишу великими буквами: кінець війни – це не кінець мілітаризації, тире мобілізації країни. Кінець війни – це не означає, що Росія кудись дінеться. Кінець війни – це не означає, що одразу відкриті кордони. Ну, типу, я, ну, намагаюся донести, що якось мені кажеться, що тепер, от ти навіть казав у розмові, що коли зміняться часи, ну, я навіть не знаю, що це за часи мають змінитися, щоб тут щось виправ-, виправити.
Ну, кінець війни буде тоді, коли Росія захопить все, що їм треба. І захоплять оці території із корисними копалинами, і з портами. От коли вони візьмуть по Одесу і розділять по Дніпру, заберуть Херсонську область і дійдуть, з'єднаються з Придністров'ям, от тоді війна закінчиться. А, а ніяких мирних угод не буде. Ніколи, ні при яких обставинах. Ніхто там не буде укладати мирні угоди, ніякого там припинення війни не буде, тим більше зимою.
Угу. Ну, я також не вірю в це, звісно, якось воно вже все. Ну, але м, керувати масами е, виходило, тире виходить у них дуже добре, тому що якщо навіть брати себе, то якась така тверезість, може і неповноцінна. Е, не знаю, в тебе була, бо це перші пару місяців. Ну, це була щира історія, звісно, за рідний дім і все інше. Але, ну, я був на, на крок від того, щоб самому піти. І, типу, добровільно. І якось, не знаю, тому що там ти стояв, ну, реально в Києві, то вони були під Києвом, і ти їх чув і бачив, грубо кажучи, і ходив по їх слідам, потім збирав ці коробочки, е, російська армія, питання, оце все. Ну, коротше, якось, да, було, було ж пару місяців таке оцей патріотичний підрив дуже-дуже сильний.
Угу.
Тоже, по суті, мені кажеться, і те- щирий тире дуже гарно підігрітий, блін. І потім, е, як все це направлено, ці єдині новини і все інше, іде чо- ну, чітко з нами, мені, я прям бачу, мені кажеться, як е, працюють, пропрацьовують пропаганда, пропаганда прям людей бере і використовує.
Ну, Ну так, і в Росії та сама ситуація, і тому це все не припиниться.
Окей, Володимир, тоді якщо повертаючись до теми, е, м, до нашого виходу, е, ну, якщо в мене раптом виникнуть якісь питання особисті, я там напишу, буду вдячний за відповідь. Наразі.
Та давай, давай, задавай, там, готуйся. Просто дивися, зараз хороший момент, тому що зараз, ем, е, зараз ще можна використати оцей весняний літній досвід. Бо як почнеться зима, тоді треба буде назбирувати новий досвід, як то робити.
Так, я чую, що ви кажете у відео, що да, поки вересень, виходьте, поки осінь. І чув, до речі, у вас було відео, я на нього так звертав увагу, що ну, партнер, наскільки він треба взагалі, чи треба він. І ви там казали про те, що ти казав там про те, що, боже, я не можу перейти, що не так уже він і треба, типу, цей партнер, по факту.
М.
І я, в мене були ці думки, я згадував тебе вже в момент, коли я там відсоединявся, я думав, ну от казала людина, що в принципі можна йти і без, і добре все буде. Чому? Але все одно чомусь вони ці думки в мене не перемогли, не переважили. На жаль, на жаль.
О, а про водія із лісорубами домовлявся ти?
Е, ну так, я почав прямий діалог з ними, і напевно так. Напевно, я, ну, я не можу сказати прям точно, щоб ніхто там, якщо будуть пацани слухати, щоб не, не обідались. Ну, начебто, щас, да, вони йшли, я такий, о, хлопці, типу, я просто встря-, встряг у їх, у їх поле, поле зору, типу, так і так, ми ось такі-то, такі-то. Але потім уже, вже коли там був діалог там біля машини, ми ждали, більше було людей, якийсь ще малий був там, то вже там всі говорили. Але, напевно, почав так. Почав так.
Ага. Оце дуже круто. А із цього таксиста, який вас під потяга забирав, хто то його знайшов?
Таксист був повністю мій, да, я теж згадував це в одній, в одному конфлікті.
Ну дивись. Угу. То ти ж ключова особа в своєму житті в цій історії. Ти, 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 як, ти займаєш активну позицію, ти, типу, не пливеш за течією.
Ні, тут я сам хотів, да.
І ти нарішав, нарішав дуже багато, вирішив дуже багато проблем, які просто іншому не під силу. Ну так, ти е, вибрали простий короткий маршрут, але він якраз складний оцими, ем, цими питаннями доїзду, ось такими речами. І ти їх успі... ну, ви, ну, ти і ті, що були разом з тобою, ви ж успішно порішали те, такі речі, які іншим не під силу. Тобто ви апгрейднули план тих пациків, які йшли пішки, а ви доїхали.
Ну да. Ну, д- ні, па- пацики в чому прикол? Е, ті, що йшли до, до нас, наші, то вони Е, я десь, по-моєму, от Свалява він називав місто.
Угу.
Якось вони до-, доїхали до Сваляви, і звідти вже їх машина повезла на ту саму точку, де ми зі-, зістрибнули.
Угу.
І ми там, де передівалися, там було дуже багато бутилок з водою, і плюс-мінус, я думаю, хламчик там підчищається, но було щось таке, там якісь кульочки, типу ще щось. Е, і до Тиси, і за. Мені кажеться, що ми прям попали в ту саму точку, там ще такий очерет погнутий, машина наче під'їжджає. М, ось. Тому, а я забув питання вже, я, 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 я вибачаюсь.
Проте, ви мали йти довше. Чому ви мали йти довше? Тому що інші йшли довше?
А, е, да, він, вони доїхали до, до цієї Сваляви самостійно, якось безпечно, я так розумію, там потягом, і Сваляви їх, їх, їх забрали.
Чи... Угу.
Але це дуже швидко, тобто вони, у них не було, у них, ми їх, ми їх розуміли, коли ми почали цей третій день, що, е, чи, та, третій. У них це був початок маршруту, в них Тиса це був старт маршруту і вечір кінець, тобто це інші сили теж, а ми вже трохи вбехались за цей час, бо ми йшли два дні до цього, ми мали йшли три дні, але один день зекономили, це третій під'їхали. І ми так трохи навіть, ну, і заздрістю, типу, ох, ну, понятно, їм було тут набагато легше. Ну, да, вони, у, у них не був повноцінний маршрут, який був у нас, тому що у нас частина була зімпровізована, ну, якщо чесно кажучи, Андрій там прям проложив по Google картам, я вже там подивився, плюс-мінус там десь щось усно йому підказав, говорю, тут буде так кра-, краще йти, тут так краще йти. І також це доводилось, така лю-, людинка складна, трохи продавлювати, там теж якось. Мені не подобалось вже там, бли-, чим ближче до виходу, в мене взагалі в останній день там було таке, що я <clears throat> не хотів їхати, тому що, ну, день народження, вони десь празднували, якісь там по-, побиті кулаки, він приїхав, ніч, завтра вечором їхати.
Угу.
Я дивлюся, що взагалі, ну, ж-, жодної думки. Але я готовий, але ти мене погано знаєш, але я буду там цей, якщо Миколка бігає, щось мені показує, збирає якісь пакетики, там водонепроницаємі, ще щось. При тому, що в мене вже там вся кімната завалена тим всім, то е, це я взагалі там не сильно думав про це все. Я такий, та ну нафіг, але все одно пішов. І ще одне скажу, те, що я кажу вже, це тобі, може, особисто, якби мене запиталися, чи прожив би я цю історію ще раз, знаючи фінал, чи хотів би я викреслити своє життя, однозначно ні. Не дивлячись на, на якусь травму, я не знаю, я два роки рвуся за кордон, не можу виїхати. Ніяких, типу, емоцій, ця війна вже в печінках, і такий досвід якийсь нестандартний. Прикольно, прикольно. Не дивлячись на смерть водія навіть, ну, така доля.
Угу. Так, вже навіть смерті ти зустрів на своєму шляху. Ну, треба повторювати. Треба повторювати, тобі вже боятися нічого. Тобто ти пестунчик долі. Тобі вдалося і в Д Т П вижити, і там дорогою, ну, і ці всі ТЦКшники з прикордонниками вас там не били, не калічили.
Ну, зараз, да, зараз якраз дуже хороший час це робити, тому що, я кажу, є досвід назбираний за весну-літо, і він зараз його можна застосовувати, тому що та, ліс зелений, погода тепла, ну, тепла така, що можна ночувати під відкритим небом, в сенсі. Е, доїхати ти, е, в принципі, відпрацював тут, куди би ти не їхав, в якому напрямку, ти абсолютно все те саме проробиш і отримаєш такий самий результат. Тобто доїдеш по максимуму поближче, туди, куди можна доїхати за гроші. І куди би ти не пішов, чи на Польщу, чи на Молдову, чи на Білорусь, чи, чи навіть сюди саме, в тебе, ну, в тебе вийде. З другого разу в тебе вийде.
Дуже дякую за віру, а якщо вже так не на запис сказати, то е, я, я, звісно, хочу спробувати, є там якісь гарячі варіанти.
Угу.
Не скажу, що дуже дорого, також там везуть і, м, типа, ніч, всі діла, болото, е, але гарячі сліди є близьких людей, які там, в принципі, все розказали. Е, тому це, типу, аля те саме, тільки під контролем е, когось, я не знаю кого, хто це робить за певну суму.
Угу.
Трохи легше, скажімо так.
Так, але в твоєму випадку той, ті люди, які будуть контролювати, що тобі робити, вони точно не такі ефективні, як ти. В тебе тільки от цей один аспект, що ти, ти, ти намагався зберегти групу. Якби ти цього аспекту позбувся з самого початку, якби ти відділився, в тебе би вийшло навіть з першого разу.
Мгм. <laughs> Бля.
Тому...
Оце обідно, звісно.
<laughs>
Я почув.
Тому тобі, тобі треба або навчитися очолювати групу, тому що в тебе є якості, які дозволяють тобі е, бути ефективним самостійно. Або, е, або не, не займатися цією дурньою, а, а робити все самостійно.
Угу. Я почув. Дякую вам за такі висновки тире поради.
Угу.
Да, напевно, да. Е, не напевно, а да, так, так, та, та. То все так, вірно кажеш. Е, дійсно, і ти, ти зараз озвучив оце, те, що я, напевно, не міг собі в голові сформулювати, то, що ти кажеш, що хотів зберегти групу.
Угу.
І, напевно, як би це не звучало гарно, може, я там не сильно чимось гарним керувався, але десь воно мною керувало, да.
Ти такий, да ні. Я побачив їх, і в мені не було нічого, що я... Я міг побачити їх, вони мене не бачили. Е, і собі проігнорувати. Але ж я захотів до них інсти-, інсти-, інстинктивно. Мене потягнуло до, до своїх. Навіть до своїх тире... Ну, а кра-, кращих немає, тому свої вже ті, які є.
Угу. Ну, це взагалі в, в Д Н К, в чоловічому Д Н К. Ми працюємо групою. Тобто це із тих часів, коли, коли полювали на мамонтів, а може ще й раніше. Завалити велику здобич можна тільки групою. І тому об'єднувалися навіть не з, не з тими, з котрими би хотіли об'єднуватися. Бо більше людей можна поділити обов'язки і завалити велику здобич.
Мгм.
І, і оця от фігня керує нами зараз також. Що хлопці, вони є членами групи, вони дуже легко, особливо в підлітковому віці, об'єднуються навколо якоїсь абсолютно дурної ідеї, там хтось вголос щось ляпне, якийсь ідіотизм, всі решта підхопили і почалося, а потім сіли в тюрму. <laughs> Як розібратися, на що вони це робили, то вони не можуть жоден знайти собі пояснення.
Мгм.
Просто інстинкти, рефлекси спрацювали. От і ти теж намагався, ну, тобі треба розібратися, сісти подумати, чому ти там за ними біг, коли вони, коли вони тебе вже покинули, нащо це тобі було потрібно в той момент. Чи, тобі, чи ти керувався тими якимись романтичними історіями про, не знаю, про піратів, чи про, з тих книжечок, які ти в дитинстві читав? Чи, чи ти думав, що е, в тебе немає ну, якоїсь можливості це здійснити без них? Тому що е, ти, не знаю, не знав, де той кордон знаходиться, не було в тебе якогось інструменту, щоб різати ті дроти.
Не промальовував, напевно, це собі в голові.
Тупо.
От пром-, я знав, де кордон, як, в мене телефон, в принципі, я поглядував на карту.
А.
Я їх на половині путі вже заставив, тому що я з цією картою тільки йшов, і я там туди йду, щось немає якогось довір'я, він так рідко його дивиться. Я говорю, так, чуваки, бля, що за фігня? У кожного є телефон, включили карти, да, у мене краще, у вас гірше, неважливо, всі йдуть по карті. Ну, але потім це зіграло злу шутку зі мною, тому що іноді він прокла-, прокла-, прокладував маршрут не так, як я хотів, але третій день, я вибачаюся, що знову повертаюся, вже був такий важкий, що я там, може, веди, веди, куди ведеш, типу, я вже так.
Угу.
Може, що втомився. Може, по-розумному, я би, чесно, я би в тому лісі і переночував, і в мене така ідейка промелькнула. Обережненько собі, без ніхера, ну, лягти собі, раді відновити сили. Раді відновити сили, обновитися, рефрешнутися і вже заново собі піти.
Угу.
Ну, там вісім кілометрів теж чималий маршрут.
Во, але
Угу. вісім кілометрів це за день пройти вісім кілометрів по, ну, по тих горах, ну, то все ж таки гори, там перепади висоти, і плюс до того треба бути обережними.
хащі ж.
Хащі, не, не знаєш, що там чекати, що тих прикордонників, тих ен ка ве дистів остерігаєшся.
І дуже багато троп. Отак от ти йдеш, і деякі, понятно, що вже давно по них не їздили, но іменно накатаних, в основному, мені кажеться, квадроцикл, якась така неширока техніка двоколісна.
Тому... Угу.
Е, так от поперек прямо ми переходили багато, досить багато, особливо там до половини, їх було внушительно, но чим далі до кордону, тим їх менше. Вже такі, як твій друг і казав, що богом забуті міста. Так воно і було, що дійсно ти йдеш і розумієш, що ну тут хто тут взагалі був колись.
Угу. Ну, то дивись, розберися, чому ти збирав цю групу, нащо тобі потрібні були партнери, чому ти від них не відділився багато разів, коли, е, коли в тебе була можливість, нащо ти їх наздоганяв.
Угу.
Е, от в цьому знайди собі пояснення, чи як, знайди відповідь на це запитання, і це буде ключем до того, що тобі, що тобі робити далі.
Я цим займуся обов'язково. Я подумаю про це. Дякую. <laughs> Дякую. Це, це вже як сеанс психолога, знаєш.
Бо, бо всі складові, щоб, е, щоб, ну, щоб успішно вийти, в тебе є. Тому що ти вмієш розмовляти з людьми, ти, з людьми, ти вмієш знаходити рішення в ситуаціях, яких ти ніколи в житті не був. Далі в тебе приємна зовнішність, люди люблять спілкуватися з людьми, які їм подобаються.
Дякую. Навзаєм.
Тому, тому, тому от, виходячи з того, що в тебе є всі якості для того, щоб це здійснити, і знайди відповідь на запитання, ну і вперед.
Почув, почув. Пошукаю.
Тепер, тепер ти щось скажи. <laughs> Скажи наостанок і будемо завершувати.
Так, добре, але ну скажу, що, що така людина, ти прекрасна, що не дивлячись там на те, що у нас вже там час десять ночі, і я хочу спати, мене завтра робота, все одно я би ще, аби, ну, аби була можливість, аби хотілося, то і, і говорив би, і говорив би, тому що дуже цікаво. Е, круто, що для мене, для мене ця розмова стала е, якимось е, теж цікавим досвідом, перш за все.
Дякую.
І я радий, що в мене зараз, я не, не йду з пустими <laughs> руками, так скажемо, з цієї розмови. Я тепер розумію, де мені треба ковирнути для того, щоб там щось собі зрозуміти. Прикольно, що не дивлячись на те, що там я не вийшов, все одно була змога розповісти і поспілкуватися з цікавою людиною Volodymyr Furman. Дуже дякую за цікавий досвід. Дійсно, е, при-, було дуже приємно.
Дякую, мені теж страшенно приємно було тут з тобою поспілкуватися. Ну, успіху тобі і чекаю вже на успішний випадок.
<laughs> Хорошо, добре, дай Боже, дай Боже. А тобі все, все найкращого там в Сан-Франциско.
Мгм.
Не, не забувай нам показувати, де вона знаходиться. Це саме головне. <laughs> Добре, все.
Добре. <laughs> Давай. Давай, зустрінемось в Америці.
На, на зв'язочку. Окей, дякую, дай Боже. Пока.
Давай, бувай.